І поки всі працюють, Андріан розкаже, які машинки ми сьогодні будемо грати.
Як мінімум, сьогодні торгуємо B M W X один дві тисячі вісімнадцятого року на повному приводі з пробігом лише шістдесят вісім тисяч миль. М, По пошкодженню машин має, машина має незначні пошкодження на гарному білому салоні. Безпека взагалі машини ціла. Ну, машинка взагалі дуже-дуже прикольна. Рекомендую також.
А за скільки хочеш виграти?
Е, плануємо її виграти в межах п'яти дев'ятсот доларів на аукціоні. Так, так. Все, є. сімсот. сімсот наша. Так, так. Ну, машинка файна. Дуже файна машинка. Ну, якщо чесно, мені оця з тих всіх, чесно кажучи, сам більше сподобалася. B M W X один.
Ти радий?
Класна машинка. Класна машинка, файна. Ремонту навіть набагато більше заклали, гарна комплектація, все гарно. Типу.
<laughs> Вже всі збираємося.
За скільки ти? сімсот наша виграшна.
Ікса? То який?
Ікс один. Ікс один дві тисячі вісімнадцятого року.
Вітаю.
Файно.